Розторопша – це лікарська рослина, що стає усе більш популярною в Україні. І це не дивно, адже при урожайності до шістнадцяти центнерів з гектара та при ціні в шістдесят гривень за кілограм розторопша дає майже сто тисяч гривень оборотних коштів із гектару. І це при тому, що затрати на її вирощування незначні, а попит стабільний як в самій Україні, так і на продаж за кордон. Розторопша плямиста – культура раннього посіву. Оптимальний термін співпадає з сівбою пізніх ярових культур і забезпечує дружні сходи на восьмий-десятий день за середньодобової температури плюс десять градусів за Цельсієм. Для її вирощування найкраще придатні пухкі, слабокислі, супіщані ґрунти. Власне, ґрунт перед посівом потрібно розхилити та внести гербіциди, оскільки розторопшу неприпустимо висівати на засмічених ділянках, особливо багаторічними бур'янами. Вона невибаглива до родючості ґрунтів, але на підживлення реагує потужним ростом усіх частин рослини, посухостійка, особливо в другій половині вегетаційного періоду. Кращими попередниками вважаються озимі зернові, посапні культури, однорічні і багаторічні трави. Є дані, що розторопшу можна вирощувати два-три роки на одному місці. Слід зазначити, що сама розторопша – непоганий попередник для інших польових культур. Відразу після збирання попередника проводиться лущення стерні дисковими боронами в два сліди на глибину шість-вісім сантиметрів, через десять-чотирнадцять днів повторне лущення на глибину дванадцять-чотирнадцять сантиметрів. Оранку проводять на глибину двадцять п'ять-двадцять сім сантиметрів. Її можна замінити плоскорізним обробітком на ту ж глибину, а у зимовий період проводять снігозатримання. Враховуючи, що розторопша на перших етапах розвивається поволі і пригнічується бур'янами, внесення гербіцидів є обов'язковим прийомом, особливо при широкорядній сівбі. Необхідність їх застосування визначається з урахуванням ступеня засміченості кожного поля. Добрі результати отримують при поєднанні декількох технологічних операцій при передпосівному обробітку ґрунту, вирівнювання, культивації, прикочування. Застосування мінеральних добрив значно впливає на формування густини рослини, продуктивність розторопші і якість її плодів. Розторопша відноситься до рослин із розтягнутим періодом споживання елементів мінерального живлення. Для неї не бажане зайве азотне живлення, оскільки воно веде до затримки дозрівання плодів, а також знижує їх олійність. Кращий спосіб посіву – суцільний. Норма висіву двадцять п'ять-тридцять кілограмів на гектар, глибина закладання насіння три-чотири сантиметри. Суцільний спосіб посіву забезпечує більш рівномірне дозрівання насіння. Контроль бур'янів в агроценозі забезпечує не тільки підвищення врожайності цієї культури, але й поліпшення якості її сировини. Гербіциди на посівах розторопші можна застосовувати у два етапи – ґрунтові до посіву і післясходові по вегетуючих рослинах. Основним ґрунтовим гербіцидом є трифлан. Він ефективно пригнічує лободу білу, щирицю закинену, редьку дику, паслін чорний та інші дводольні бур'яни. Трифлан легко випаровується при внесенні, тому його необхідно закладати в ґрунт у найкоротші терміни. Результативність дії гербіциду залежить від вологості ґрунту і глибини його внесення. Сухий ґрунт значно знищує активність препарату. Його застосування на розторопшу офіційно дозволене в Україні у вигляді двадцятичотирьохвідсоткового і сорокавосьмивідсоткового концентрату емульсії. Норма внесення чотири і два кіло на гектар відповідно. Допущений до застосування на цій культурі і ґрунтовий гербіцид Трифлурекс, сорокавосьмивідсотковий концентрат емульсії у дозі два кіло на гектар або двадцятичотирьохвідсотковий концентрат емульсії у дозі чотири кіло на гектар. Цвітіння розторопші починається у червні і продовжується майже усе літо. Суцвіття – кошики бузкового кольору до шести сантиметрів у діаметрі. Рослина – хороший медонос. Сировину плоди збирають у третій декаді серпня при достиганні насіння, коли суцвіття. Кошики висихають, набувають жовтого кольору і починають розпушуватись. Насіння достигає по мірі засихання кошечка і може швидко висипатись, тому його збір відбувається у кілька прийомів. При прямому комбайнуванні зернозбиральні комбайни зрізають коробочки і обмолочують їх при збільшеному зазорі і зменшеному числі оборотів молотильного барабана. Через здатність плодів до осипання збирання слід проводити рано вранці, коли вологість повітря зменшує парусність плодів. Відомі випадки, коли зневага цією закономірністю призвела до втрати більше половини всього урожаю за три-чотири години. При дотриманні всіх технологічних операцій урожайність насіння становить до однієї тони на гектар.